Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім доброго дня, з вами Петро, і сьогодні буде погода у Тернополі. У Тернополі 29 квітня ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка буде в місті до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 21 градус, вночі 6 градусів тепла. На Тернопільщині 29 квітня, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень 23 градуси тепла, вночі плюс 5 градусів. А на день знімайте курточки і беріть з собою хороший настрій. Передаю привіт Маркіяну Недошитку і бажаю йому гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.